Як давно не було в продажу туранів, а тим паче таких. 2011 рік, економний 1,4 на автоматі з рідним пробігом 200 тисяч. Volkswagen Touran з'явився в продажу в твоєму авто. Чорний, притонований, на гарній гумі, на оригінальних 16 легкосплавах, гарне освітлення та протитуманні фари. Ну, виглядає суперово. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом є. Салон цілий, текстиль з алькантарою. Максимальне мультикермо, круїз-контроль та голосовий асистент, надійний автомат, штатна медіа з навігацією, блютузом і клімат-контроль з підігрівами сидінь, до речі. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це чорний Туран як треба, і це твоє авто.